Вітаю, Майдан! Я дякую долі, що в мене знову є можливість поспілкуватися з вами. І я хочу сказати, що, незважаючи на те, що зі мною відбулось, принципи не змінились. І принципи, принципи будуть такими ж самими. Тобто працювати прозоро та відстоювати інтереси українців. Зараз в мене на меті є а, зробити так, щоб під арешт попали ті люди, в першу чергу, які винні в тому, що загинули та постраждали українці. Щоб пан Янукович, пан Клюєв, пан Захарченко та інші попали під арешт, та щоб їх судили. І нехай їх судить Європейський суд. Це буде показово для всього світу, що в Україні панує справедливість. Також я хочу сказати, що Автомайдан та громадська рада та Рада Майдану видала мені велику довіру. І я вам скажу цілком відкрито, що я цю довіру виправдаю. І коли ми кажемо, що ми будуємо по-новому Україну, то у нас буде усе будуватися. І з моєї сторони, в першу чергу, на принципі прозорості. І вирішувати все будете ви, суспільство, а не окрема людина, яка щось робить. Я дякую, що в мене з'явилась, з'явилась можливість з вами поспілкуватись. Я розраховую на вашу підтримку. Та казав і кажу ще раз, ви завжди можете розраховувати на мою підтримку. Дякую вам. Слава Україні!